Перш за все, ми повинні звернути увагу, що Страсний тиждень закінчується у Великий піст, оскільки сам великопосний період по своїй суті складається з двох частин – сорокаденного посту, по прикладу старозавітніх пророків і самого Ісуса Христа, та Страсного тижня, як особливого тижня проживання православними християнами останніх днів, годин і секунд земного життя Ісуса.
Євангельські події і особливий чин богослужіння супроводжує кожен зі страсних днів.
Розпочинається він у вербну або пальмову неділю. В цей день ми згадуємо урочистий в'їзд Господа в Єрусалим. Мешканці міста зустріли його як царя, кидали одяг і пальмові гілки під ноги і вигукували: «Осана, синові Давида!»
Понеділок присвячується перш за все спомину про прокляту смоковницю. Виходячи з Єрусалиму, Христос бачить смоковницю, яка не принесла плода, і каже, що віднині ніхто не буде їсти ніякого плоду від неї, цим самим підтверджуючи слова апостола і євангеліста Іоанна Богослова. Христос до своїх прийшов, а свої його не прийняли. Потім вже в розмові з фарисеями Ісус говорить притчами, цим самим остаточно і чітко підсумовуючи, що Господь готовий пробачити людині гріхи, прийняти її такою, якою вона є. Але Господь не потерпить ніколи двоєдушшя. Господь ніколи не потерпить лукавства.
У Великий вівторок Ісус багато проповідував, розповідав про воскресіння мертвих, своє друге пришестя, вкривав злобу фарисеїв, розказував притчі, а саме про талант, творив дива, зцілював. Книжники, фарисеї лютували, хотіли схопити його, але боялися народу, бо люди вважали Христа за пророка.
У Страсну середу фарисеї, старійшини і книжники стали радитись, як схопити та вбити Ісуса. Один з дванадцяти апостолів Христових, Іуда Іскаріотський, був дуже жадібний до грошей. Він сам прийшов до первосвящеників і за тридцять срібняків продав Господа.
Великий Четвер, Велика П'ятниця і Велика Субота – це особливий час підготовки до свята Воскресіння.
Страсний четвер – це пам'ять Тайної вечері. Христос умив ноги кожному своєму учневі, продемонструвавши таким чином свою любов до них. Обличив Іуду Іскаріотського у зраді, далі розділив між учнями своїми хліб та вино, сказав: «Це тіло моє і кров моя, що ламається і проливається за вас на відпущення гріхів». Так, на спомин цього було встановлено таїнство святого причастя.
У Страсну п'ятницю церква згадує, як судили Ісуса Христа. Пілат запропонував єврейському народу звільнити царя іудейського, але народ вирішив звільнити розбійника Варавву. Тоді він запитав їх: «Що ж хочете, щоб я вчинив з Ісусом?» Люди в один голос закричали: «Розіпни його! Розіпни! Кров його на нас і на дітях наших!»
Сина Божого жорстоко били, катували, глузували, одягнули на голову вінець колючого терну, поклали на плечі великий дерев'яний хрест і повели на місце, призначене для розп'яття, гору Голгофу. Там для учня, якого любив, Господь доручив опікуватись своєю матінкою Дівою Богородицею. Також на хресті Христос молився за людей. Отче, прости їм, бо вони не знають, що роблять.
Смерть. Погасло сонце, і настала темрява по всій землі. Відбувся сильний землетрус. Каміння та скелі розкололись, завіса у храмі розірвалася навпіл, зверху донизу. Це був знак гніву Божого на людей. Воїн проколов тіло Христа, і потекли кров і вода на кості Адама, омивши первородний гріх.
Того ж вечора тіло Спасителя зняли з хреста, загорнувши в плащаницю, поклали в печері в Гефсиманському саду, заваливши вхід великим каменем.
У Страсну суботу відбулося погребіння Ісуса Христа. Цей день, власне, і завершує Страсний тиждень. Згідно з вченням церкви, коли тіло Спасителя лежало у гробі, душею своєю він зійшов у пекло до душ людей, що померли. І звільнив всіх праведників, перемігши своєю смертю смерть і давши життя вічне.
Так закінчились страждання Ісуса Христа і Його земне життя. Через Його велику любов до Отця і до нас Ісус Христос пішов на муки. Тому, згадуючи подвиг Сина Божого, приносимо покаяння та молитви для того, щоб чистим серцем і душею зустріти світле Христове Воскресіння.